Друзі, всім привіт! Цього року у нас дуже гарно родять кабачки, і ми якраз прийшли їх позбирати з помічником. Збираємо і великі, і маленькі, будемо закривати, будемо маринувати, жарити, запікати в різному вигляді. Готуємо кабачки, якраз така пора, пора зараз, що можна їх вживати. Ну і плюс на зиму також готуємо обов'язково. Йдемо, йдемо, йдемо далі. Збираємо і більші, і менші. Всі нам потрібні цього разу. Ти став, Вовчик? Молодець.
О, тут хорошо, ну да.
Так, продовжуємо далі. Ось такі гарні кущі. Слава Богу, у нас пішли гарні дощі. І кабачки це люблять. Отут є вовчик великий, треба достати його. Отут оставай. Так. Слава Богу. За кабачки. І за весь урожай. І за дощі.
Молодець.
Ага, супер. Давай, де тут ще є? Ага, клади. Так. Йдемо далі.
Три бамбу і малесенькі.
Ага. Отут є.
Я не бачу.
Ти прокручуєш, да? Щоб відірвати.
Багато таке.
Цього року у нас кабачків, слава Богу, багато. Маємо можливість, маємо мало де їх посадити. В минулому році на, так багато в нас не було, бо було менше в нас землі. На, на, сонечко. Можна і закривати, і готувати, і роздавати. На, сонечко.
Одного відра нам не хватить, да? Сьогодні. Ну, слава Богу. За урожай. Дякуємо Богові. Ми посадили, а Бог поливає і зростає. Все.
Ой, які зараз.
Супер. Ось так. Маємо такий гарний урожай цього року на кабачки. Слава Богу, ми дуже раді, вдячні всім нашим глядачам, всім дякуємо, хто підписався. Дякуємо всім, хто лайкає. Напишіть, чи любите ви готувати кабачки і як саме ви їх готуєте. Будемо чекати з радістю ваших коментарів. Всім до наступної зустрічі!